Пряма трансляція. Будемо проводити розіграш. Сьогодні 1 січня. Вітаю всіх з Новим роком. Зараз почекаю, щоб з'явилися люди, щоб я побачив, що пряма трансляція працює. Поки нікого немає. Ну, я надіюсь, що все записується. Все я правильно роблю. Отже, два переможця буде. Зібрали ми 30 тисяч гривень на лікування. І от дивіться, 300 номерків. Заходимо в генератор випадкових чисел. Так. Що перше розіграю? Розіграю фідер і ніштяки до цього фідера. Там кепка, жилка і ще там речі. Розіграємо фідер флагман Шерман. Число 1 і тут 300. 300. Згенерувати випадкове число. 146. Переходимо ми в табличку. Переходимо в табличку 146. Зараз подивимося. 146. Так, 146. І виграв. Виграв. Отут напишемо фідер. Я не знаю, хто виграв. Людина не підписала свій донат. Стоп, почекайте. Тут має бути 1000. А я написав 100. Донат на 1000 був. Тому що я ось рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клітинок. Тут 1000, от помилочка. Отже, як переможець може забрати свій приз? Ви мені показуєте квитанцію чи скрін, чи як, що ви оплачували отакого-то числа, 22, 12, 25 року, отакий-то час, 20 годин 51 хвилина, донат на 1000 гривень. І тоді ви переможець. Якщо ж ви не з'явитесь, через тиждень я розіграю і може комусь пощастить іншому. Так, тепер розіграємо набір, що там, блешні і мікроколивалки плюс два гаманця. Заходимо. Натискаємо того знову раз. 235. Заходимо вниз. 235. 235.
Так. Козленко Володимир. 235. Це правильно. Отут підписаний номер телефону. У мене в іншому файлі є номер телефону повністю. Я напишу чи зателефоную. І тут підпишу блешні. Ні, приманки. Приманки. От. Ну от і все. Розіграш закінчився. Оцього переможця я точно знайду, це 100%. А той переможець, якщо не з'явиться, через тиждень перерозіграємо. Сьогодні он 1 січня, 2:42 дня. Далі, що я ще хочу сказати? Ну, це відео з розіграшем мало хто дивиться, зрозуміло. Не хочеться дивитись, не цікаво. Хто не слідкує за розіграшами, переможці там, хто донатить. Ви можете спокійно заходити ось на мій канал. Тут є різні вкладки. Головна, відео, YouTube Shorts. І заходимо наживо. Заходимо наживо. І тут ось усі відео розіграшів. І щоб подивитися результати розіграшу, натискайте останнє відео, ось воно іде. Ось воно йде. Ану, натиснемо, побачимо. Ну, воно, напевно, не загрузиться. Все. Як є, так є. Бо так. Так що дякую всім за участь. Сьогодні буде нове відео на каналі з льоду. І сьогодні буде відкриватися новий збір і новий розіграш. Призи вже побачите, як будете дивитись відео. Все, дякую за увагу. До зустрічі. А, тут ще пишуть, Десна стала. Ага. Тут ще пише Володимир Козленко, а це він щойно виграв чи ні? Бо я забув. Так. Ось навіть Володимир тут навіть і пише в чаті. Я не знаю, чи Десна стала, я вдома сиджу кілька днів на няньках, тому я не можу сказати, я не був. <laughs> Добре, все. Зараз я Володимиру напишу на його номер телефона. До зустрічі.